Стратегія перша. Уникати посилань.
Йоу, Білуга.
Що? Глянь на це. Я не клікаю на посилання. Оу. У такому випадку. Стратегія друга. Уникати свій телефон. Це нудно. Стратегія третя. Видалити YouTube. Видалити додаток. Гей, Білуга! Що? Безкоштовний Roblox туторіал. Я видалив YouTube. Оу. Ти не можеш зарікролити мене. Правда, ти мене перехитрив. Ось твій приз. Ви отримали підписку Нітро в подарунок. Прийняти. Гарна спроба. Пробачаю тебе. Дякую за Нітро. Без проблем. Воу. Тепер я можу використовувати анімовані емоджі. Стратегія четверта. Видалити всіх друзів. Білуга, брат, що ти робиш? Видалити друга. Вибач, брате, це для моєї ж безпеки. Стратегія п'ята. Йоу, Пабло.
Хм?
Мені потрібна допомога. Мій друг не зупиняється рікролити мене.
Давай я його забаню.
Ні, це не спрацює. Я заблокував його, але він створює нові акаунти. Виходу немає.
Я бачу. Настав час для плану Б.
Плану Б?
Йо, Білуга!
Так. Розкриття обличчя Скітлча. Не гони, дай перевірити.
То як?
Її очі такі чарівні, як скляні кульки. А її волосся таке гладеньке. Вау!
Блюга, про що ти говориш?
Про відео, яке ти відправив.
Ти клацнув посилання.
Звичайно, воно привело мене до розкриття обличчя Скітлчан.
Я зарікролив тебе.
Ні, ти цього не зробив. Яка мила дівчина. О, ні, невже я надіслав неправильне посилання?
Ти щойно зарікролив себе, ха-ха.
Ні, це не так. Ем, я бачив лице Скітлчан.
Брехня. Я знаю, що там був рікрол.
Вона така мила. Не роби цього, синку, це пастка.
Я повинен побачити сам.
Білуга не зовсім ідеальний. Ісаак Ньютон.